Задудніли на мості кінські копита, відбилося відлуння у, у склепіння, і ціла валка возів, возів в'їхала до міста. На одному з них сидів Михась. У грудях радісно, таки вирвався з пекла, уже на волі. Перебраний у міський одяг, не буде тут він тут, тутешнім, від тутешніх відрізнятися. Перебуде тут до весни, а далі усе буде, якщо все буде гаразд, помандрує на схід. Небезпеки для себе великої тут не бачив, Краків досить велике місто. Броновський і Циковський приїжджали сюди рідко, швидше міг би зустрітися Стася, який тут вчився. Але він, певно, не продав би Михася, бо дуже різко засуджував ставлення свого батька до селян. Був його приятелем ще з, дити... з дитячих літ. І все ж з тривожністю оглядався. Мало що може трапитись. Краків виявився на цей час не дуже привітним. Бував тут Михась не раз з паном, знав трохи місто, а тепер бруд, залишки снігу, потоки води, проїжджаючи вулицями міста, пильно вдивлявся в образи костьолів, церков, склепів, знайомих йому з, з, з перед років. Нарешті вози по майже годинному підскакуванню по бруківці добралися до мети. Вуличка, на якій стояв будинок Пилипа Рауха, так називався купець, до якого Михась пристав, була майже порожня. Дім був великий, мурований, з поверхами, зачис... зачинений великою окутою брамою. Це свідчило про заможність його власника. Щойно встав візник з першого воза, застукали молотком, що висів при брамі, як вона одразу ж відчинилась. Їм назустріч вибіг сивий чоловік, обняв Рауха за коліна з, з радісним окликом: «Яке щастя, вас моць, що ви вже повернулись. Ми і пані дуже непокоїлись». «Ну, дочекались, усе гаразд», – відповів Раух, поплескуючи, поплескуючи старого по плечу. Хоча перед самим Краковом мали пригоду, але про це потім. Валка в'їхала на подвір'я, услід за сивим чоловіком, що звався Мацьком, вибігла челядь, а також сама господиня, дружина купця. Михась, як і інші візники, зліз з воза, став коло нього і приглядався до оточення, до людей. Довкола просторого подвір'я стояли господарські будинки, одні муровані, інші дерев'яні. Усе господарство було обведене муром, у якому виднілася хвіртка, що виходила, певно, на другу вулицю. Усі віталися, цілувалися.
Стало гамірно. Лишень він стояв сам. Щось стиснуло йому серце. Мене вже ніхто на світі не чекає. Все наче гаразд, мовила господиня, оглядаючи вози і товар, привезений в них. Ні, не бачу Болька. Хтось інший при, при його возі. Що з ним сталося? Помер же під кінець подорожі, мабуть, від пошесті. Та я на його місце взяв іншого чоловіка, зветься Михайло. Купчиха поглянула на Михася, була то жінка років під сорок, середнього зросту, білява, з синіми очима, гарно збудована і добре доглянута. Словом, дуже гарна. Купець при ній виглядав більше на батька, ніж на чоловіка. Михась виснажений хворобою, але стрункий, високий, з чорною копицею волосся, великими синіми очима і шрамом на чолі, був ніби уособленням мужності. Відчувши на собі погляд господині, вклонився їй низько, як це було прийнято в шляхти. «Звідки ти?» «З гір, верховинець». «Думаю, будеш задоволений службою у нас. Іншого такого пана, певно, ніде не знайдеш. Чи ти жонатий?» «Ні, парубок. Ну то добре, будеш більше віддаватися праці. У нас її чимало».